Помаленьку?
Летять, радують голуби.
Нема такої ще погоди, щоб радували.
Ага.
Ще не розльотані.
Ага.
Да?
Ото були сніги, в мене 12 штук піднялося і не сіло.
Після зими.
І забрало, погода забрала.
Бо були ще не розгонені, мабуть, через те.
Угу. І 12 штук нема, то з 12 двоє прийшло і все.
О, оце.
Якого кольору вони були в основному?
В основному такі сталі.
Сизі? В основному.
В
Да.
Стальні.
Це рябі теж ваші?
основному сталі. Да.
Угу.
Це експеримент. Це я своїх сизих парував із білими, і оце чорнорябі
Угу. Угу. Угу.
Да?
такі.
А в мене таке саме вдома експеримент.
Да.
Рябу спарив із синіми, і ні одного синього ряба не дали.
І в мене так само.
Ні одного.
Ні одного.
Ти бува? Ну.
Чорнорябі і тако білі цятковані викидаю.
Угу. Слава, а ну на, я полапаю. Ой, Володя тут ще.
Ага.
Володя, привіт. Я тебе не
Угу.
Я теж, я поки тут з хлопцями заговорився.
звертаю увагу. Да. Може я подивлюся? Може я полапаю?
Да.
Да?
Да, дякую вам.
А що вам треба?
Ні, нічого не треба, ну я ж знаю, що це голуби, то я лапаю, да.
Одні.
Ну це такий, недолинь.
Это что за голуби?
Таке.
Что за голуби?
Стальний.
Не, я знаю, что Николай,
Миколаївський.
Ніколаївська бабочка.
полет какой, принцип полета.
Бабочка.
Безкружний.
Понял, бабочка,
Безкружний, да?
Угу.
бабочка. Есть,
Є серпасти, є бабочка, є, як то кажуть,
Жайвороночок.
есть жаворонки,
да, є
Да, да, ви праві.
есть торцевые.
жаворонок. Да.
Да, да.
Ну а це бабочка.
А это бабочка, да?
Да.
Простой полет, я понял.
Угу. Ви яких тримаєте?
Все, що не, все, що не серпасте, то торцове.
Я чуть-чуть серпатые поворотные есть у меня, с Очакова.
Ага.
Хороший голуб.
И курские есть у меня, привезенные из Белой Церкви и из Кировограда.
Угу. Угу.
И также торцевая птица николаевская.
Угу.
Це що порозпаровував. Я ото підняв голубів і порозпаровував.
Підганюєте
Сейчас пока не гоняю, сейчас птенцы.
поки кобець б'є.
И кубис бьет, и сейчас птенцы пошли.
А, птенці. Угу.
Наші предки, діди, не так відносилися до поняття торцового.
Самець.
Є серпасті, а то всі інші торцові.
Знаете, я вот держал птицу.
Більш торцові, менш торцові.
Не, я птицу держал. Не, торс он там вот такой.
5 кілограм, по 200 гривень.
Я птицу держал, большинство держал в Крыму.
Я зараз піду, якщо куплять так само.
В Крыму.
От від чого, от від чого?
Птица вся там летит, даже курица там полетит.
Ні. Я не про те.
Там постоянно ветры.
Я не про те.
Угу.
Все.
Ви кажете, більш торцовий, не торцовий. І по чому ви визначаєте, що торцовий чи не торцовий? О, рябенькі такі. Ну.
Збитий, збитий.
От як ви визначаєте, торцовий, не торцовий? Як? Які критерії?
Зараз закрити, бо грядки злітають.
Ну, у него как-то интересно, он вот так крылья кверху держит.
Да?
Ну.
Да,
І все? Оце єдиний принцип.
не, ну он как шар вообще, и они стойкие, на месте стоят.
Торцовий — це положення корпуса. Якщо серпасті — це горизонтальний польот був.
А це
А ці трошечки по-різному, да, ну,
А это вот так, а это
корпус під градусом.
наклоняється більше, наклоняється менше. Це всі торцові.
Під яким градусом там стоїть корпус.
Так що хай мені там не труть по ушах, я, як оце написано було, і тоді, як раніше, серпасті — це наліво, а торцові — це направо.
Да.
Ну, серпатые, конечно, они тяжкие сейчас на...
Це
Им надо только ветер.
серпастий горизонтальний польот, тримає по корпусу.
Отак туловище, саме туловище.
Найдіть серпасту, щоб тримався.
Можна сказати, лежачі, да?
Щоб лежачий, правильно.
Да, да.
Найдіть серпасту, щоб. Ой, класний, ви що? Йолки-палки.
Ну.
Опа. Оце білі спаровані
Вітер.
Із синім.
з вашими синіми, так? Да?
Угу.
Це молоді голуби чи ні?
Цікаво дуже.
Прошлогодні ще, да?
Паровані, вони вже паровані. А як?
Це пара?
Да.
Слава, забери цю пару, я тобі кажу.
А в мене тісно вже.
У мене рябих повно.
Угу.
Вітя, в яку ціну ця пара? По 200 гривень. Слава, забери, кажу тобі.
Та в мене тіснота зараз.
Ти з неба не злазить ці голуби. Хороша пара.
Для мене вони коротенькі.
Коротенькі? Ну, через це вони вілі.
Вони люблять пишніші голуби.
Да, я знаю, що Слава любить таке, да.
А я люблю, щоб голуби летіли.
Я, допустим, люблю чуть длиннее, чтобы кругленький.
Я голуби ганяю круглий, ну не круглий год, а ви ганяєте зимою.
А это коротенький, видите? Ну, это на любителя, знаете.
Ви ганяєте голубей?
Для вас вони простіші.
Сейчас пока нет.
Ні, да? А чого?
Кобец сильно бьет.
А для мене вони
Слава Богу.
Вот из-за копца и
якраз норма.
От візьміть цю
жалко.
Щоб летіли в точках були, вони всі покривалися, залітали.
пару рябих, роженете, і кобець буде їх гірше брати. І літають класно, я вам кажу. Це пара суперова. Це суперова пара.
Мені щоб голуб летів, покривався і йшов додому, вертався із зальоту.
Да-да.
Ось не було 4 дня голуба, прийшов. Оце для мене показник. Не то, що і він покрився в точках.
Да.
Оце показник.
А под каких они вообще идут?
Отакий білофостий голуб, а голубка чисто біла.
Ага, и вот таких все,
Сизорябі, да-да.
Да.
как не, они как ржаворябые.
Ну, да,
Ну, можна так.
Как серорябые, да.
кароряби, кароряби.
Ну, ми кажемо,
Вітя, а вони давали молодих?
Сизорябые, они вообще другие.
Не давали, ще не плодили.
ні, ще не плодили.
Не плодили. Оце будуть білих прокидати. Будуть білих прокидати. Хороша ж пара, йолки-палки.
Ну, они вот такие попроще, они летят, и башка работает, да?
Да, оце будуть літати.
И главное, что башка, а как с ветром борются, хорошо?
Зараз ми Петру Володимировичу засватаємо.
Ну, якщо сідають із точок вдома, сідають, залітають і приходять, то як це,
А
Да.
башка робить чи не робить?
где вы вообще держите, откуда?
Звенигород.
Це Звенигородка.
А?
Звенигород.
А, понял.
Свої по житті виводні, вони в їх карта
Ні.
Чудова
Птиця взагалі
вже.
пара, да.
регіональна должна бути. В кожному городі своя птиця.
Ага.
Да. Ні.
Понял, понял.
Звенигородська птиця, я її дуже ціную. Дуже ціную.
Ну, хоч раніше привозили з Ніколаєва голубів, там летіли голуби і в нас у Звенигородці летіли голуби.
Да.
А зараз вже порозводили, непонятно, що порозводили.
Заберіть ту пару, я вам кажу.
Якщо будете погано, то я вас і викуплю, зразу кажу. Якщо вам не подобається. Це літаюча пара, це суперова пара.
Да я знаю, что они.
І не будете ждати ні погоди, ні вітру. Він любий вітер, він полетить. І треба втіче.
Там, а у нас большинство, у нас ветра видим.
Да, і по житті тримаєш, відбираєш, підбираєш
А де це у вас?
Врадиевка.
і відбирається.
Градівка?
Врадиевка.
Врадівка, де це? Ну, на.
140 километров. За Кривым озером.
Все, зрозумів.
Как около Берестов, понял?
Все, знаю, знаю. Задав, я знаю. Я просто знаю, що знайомі, да.
Все.
Ви мене зорієнтували, знаю, да.
Ось у мене стальний, три середні. Завів, було чотири.
Хороша пара. Заберіть цю пару, я вам дарую.
Все, брать ее?
Прийшов уже хвіст, чотири палки з боку випав.
Ідею дарую вам, беріть, кажу.
Оно, как говорится, надо мне, у меня есть хороший голуб, крымак, черный крымак, белохвостый.
Так, ми Володі це ми.
Нет?
Кримаки
А Володі, ще, Володі, я зніму твої голубів.
Щоб красивіше, будь ласка.
Да?
була крима.
Голубку.
Да.
Була голубка.
Оце Володі на господарство. Володя, як ти поживаєш?
У мене А?
Як поживаєш?
Ну, дякувати Богу.
Давно тебе не бачив.
Ну що, до кримаків голубку,
<laughs> Все добре в тебе?
Да, все добре.
вони будуть
У дворі ти сама живність бігає?
на стальному полі.
Ні?
Ні, ми ж ту батьківську, ми ж вже в новій живемо жінку.
А він білохвостий з
Немає вже в тебе того поголів'я козочок?
Ні, то там ми закінчили свою будову нову
Ну то як чорнорябі
Ага.
хату і вже перебрали сюди, а там немає місця такого.
Перебрав сюди, да? Голубів в новій будові тримаєш? Да?
Да, ну це все має.
кримаки взагалі любе йому
Да, да.
А это сизая
давали.
А на нові ж то ми ж були на
голубка или нет?
Не голуб.
криші.
Я і там, і там був у
Да, то
Если не голубая, вот
тебе, да.
оце все ми вже там живемо.
это, наверное,
Да, я
Оце
А ви
зрозумів, да.
голубка і оце
звідки?
З
голубка, да. А це три
З
Звенигородського району.
голуби.
Звенигородська?
Да, з Гудзів.
Ага.
Да. Рядом.
Угу.
Оце з голубідрома до нього голуби попадали, коли заганяли, да.
А, да.
Ну, це все, що те, що й було тоді, те і є.
Ну, чорнорябу можна розпаровувати.
Угу.
Якщо у вас є, ви кажете, підсерпачені, то можна брати, в мене
Ну, в мене Вітя любить, щоб довго літали, а мені щоб гарно.
Я знаю.
з Одеської
Да.
У меня они
області.
<laughs> Мені треба, щоб
засыпали чисто, у меня
Я знаю.
воно
чашки
Білих немає?
недовго.
засыпать, они между собой порой.
Та пар 5 є, ну щось молоді.
Очаковський.
Да, ну я знаю, ти ще ж білих теж полюбляв тримати, да.
Там есть и короткие, и длинные.
Це теж твої, да, всі?
Чуть із серпком такий.
Ну, покажіть з красивим польотом, я подивлюсь,
То берете оці во і паруєте з очаковським
О, Слава любить.
яке в його крило.
От Слава якраз ви однодумці,
Ага, да.
Та ви дивіться, тут такі
да.
А якщо ще білі у вас є, отакі,
ці, тут просто
Сірі, Миколай.
Белых нет у меня.
Да?
то взагалі клас.
Сірі, да. А я бачу, що сірі, да.
це.
Да, то, що тобі подобається.
Аби не сплошні, я б руку взяв би зараз його, да.
Да.
Мені отакі вони більше подобаються.
Да.
Угу.
Ну це старі голуби, це із
Давайте я заберу, и там у
Угу.
маточника, вони вже
меня ящик есть.
Ось я ящик даю.
і діти, внуки вдома лишились, то я вже їх взяв кому
Як хочете.
Угу.
на плем'я. Вони вже такі племінні, вони не для льоту.
Да.
Ну, я пам'ятаю, в тебе цю стайку я пам'ятаю, в тебе вона там.
Вони, да, вони там, це
Ну, голуби
Да.
племінний
льотні.
Угу.
матеріал все.
Не, включають.
Ну, якщо не таким літати по мастям, то яким ще літати?
Не так, що зразу випустили
Карі,
Да, вони
і
сині,
всі сірі, да, такі,
Не, надо их
рябі, да,
да.
держу, они походят.
вони
кримаки. Оце самі льотніші
Клітки
паровані.
масті.
помінялися, вони ночували
Да.
Надо их, наверное, подержать месяцок закрытый.
в клітці.
Да.
Класика.
Це Слава твої, це твої, до речі, да.
Да, я бачу. Я бачу, крило, диви, і пахва,
Хто знає, я не в'яжу.
Ну, це тут половина Маріуполь, Донецьк і Звенигородка.
і виворот, все. Угу.
Оце вийшло.
Я чужих не
Хвостики не браковані, бач, не вивернуті, а такі трошки.
Я як то шашличок,
А ну порахуй, мені цікаво, скільки він рідкий, а ну порахуй, скільки він.
Да. Угу.
вода
Я думаю, 12,
Та
маточник, у мене
13,
є тут
маточник навіть
3,
і
виходу немає.
4, 5, 6, 7, 8, 9,
пишнохвості.
Баба.
Є
10, до 12, да.
10, 11, 12. 12.
Є ще 8.
Ото перепаруйте
Угу.
Угу.
своїми, побачите, які голубенята будуть. Отакі будуть.
Забрали, да?
Да.
Забрали? О! Скажи спасибо.
Скаже спасибо, да.
Елки-палки, жалко, що забрав, я б забрав би їх.
Скаже спасибо.
Крило красиве, диви.
Скажи спасибо, да.
А вони всі з польотом.
І з виворотом, да.
Тут,
Да.
Любиш красивий польот, да?
да, я
Ну, Володя полюбляє таке, да.
Ну, да.
Я знаю.
Угу.
Оце ви беріть тут голуби.
жінок гарних, люблю гарних жінок і гарних.
Да, слава там, я вас брав би, да.
Слава хай бере тут.
У вас є смак.
Слава, бери, бери там, да.
У нас однакові з вами погляди на голубів.
Да. Ми більш близькі за поглядами, так.
Нам аби голуби летіли.
Однодумці, да. Ну, бачите,
Да, от зібрайте, бачите.
так і має бути.
Я дивлюся в кожний ролик ваш попадаю туди.
Да, дякую, дякую. Да, да.
Лайки ставлю.
<laughs> Дякую.
Коментарі не пишу,
<laughs> Дякую, да.
а лайки ставлю постійно.
Да, дякую, Вітя, дякую. Як там літають чужаки з Звенигородці, ні? Появляються хоч що-небудь чи ні?
Да, сусіди.
Сусіди, да?
Да. Сусіди. У мене два голубятники, Самборський і Крамар.
Угу.
То це. А
Олега дома нема зараз? Немає, да?
Оля.
Я знаю, що він приїжджав ось недавно, да.
Та він же ж на коротке время.
Я знаю, да, я знаю. Ну, ми з ним переписуємося. Ми з ним листуємося, да, так. Привіт, Звенигородці.
Дякую вам.
Да, гарно.
Пора.
Добре.
Всього найкраще.
Оце вас було ж більше, я так думаю, да? Багато було?
З десяток.
Десяток? То добре, поторгували, добре. Да. Добре, добре, щасливий тім.
Бачиш, і трохи мокрі. А я викинув, бо як не приїхав, то на що мені?
Угу. Ну, це Володя.
То я купив.
Да.
А продаю ось.
Ми з ним познайомилися у дворці спорту, да, Володя? Я білих виніс, і він білих виніс, да.
Це так давно? Давно ви знайомі
Да, це, ну,
Да?
тоді, коли це дворець спорту був, да.
це, да, це ого, це коли ще, по-моєму, при Ющенко, ні, ще Ющенко.
Угу. Угу.
Деркач робив.
Да, Деркач.
Чуєш, Слава?
Угу.
А в мене було 8 голубів, і кинув туди одну саму класну голубку. А в кінці дня каже мені, я тебе білих купив би, каже, тільки оту голубку, каже. Це ж в руки не брав, розумієш?
Да. <laughs> Да.
В руки не брав, тільки дивився на них таку годину і вибрав саму кращу голубку. Да.
Угу.
Так, добре, Володя.
Да, хай щастить вам, хлопці.
Так, хай щастить тобі так само.
Ви робите дуже корисну справу.
<laughs>
У нашому ділі ви молодці.
Дякую, да. Ну, треба пропагувати, да.
Діло в тому, що ми всі дивимося і ми ж трохи щось рівняємо.
Да. <laughs> Дякую, Володя.
А ці поштарі,
Володя.
Хай щастить.
вони вже перелітають?
Та ні, це я привіз товаришеві на замовлення, вони ще не літали, ще на
Ага, вони.
Кажу, в Ютубі я вас бачу, да, ролик ваш?
вулиці не були. Тут була така умова, щоб були на вулиці.
Мабуть, да.
А в мене вопрос такий до вас.
Да. Який?
А вопрос сильно серйозний.
Ой, я вже боюся.
Я вас часто бачу. Так що бояться, я що з рогами чи що? От я часто бачу, дивлюсь тако, свободне время, да? Дивлюсь, як ви знімаєте ролик, Кривий Ріг, там все. От большинство у вас наголос на Ніколаївську птицю, да?
Да.
Да, от я Ніколаївську птицю приветствую. А от вопрос для вас. От ви лице своє не показуєте. Тепер я почу вас по голосу.
<laughs>
От ваш возраст, да? Ваш возраст. Що зробив для того, ви ж довго держите голуби, да?
Ну, да, відносно довго.
Відносно довго. Що ви зробили для цього, плюсову, яку ви создали температуру, щоб ця ніколаївська птиця була на сьогоднішній день? От ваш возраст, це не 20 вам років, не 30, да? От що?
Ага.
А я вам скажу, що треба зробити. От я хочу від вас почути. Яку ви благодійність внесли для ніколаївської, нашої української ніколаївської птиці? Там розказують, кривоградська птиця, вся птиця ніколаївська, вся ніколаївська птиця. І очаковська. Серпата птиця, бабочка, це з подработками, все, це все вже вони улили.
Угу.
<clears throat> Я з пацана держав совєтську птицю при Союзі ще, Ніколаївську. Я знаю, що таке ніколаївська птиця. Я її продержав більше 30, 30 років.
То ви спитали мене, чи ви задали риторичне питання?
От вас, потім там ще один парень виступає, товариш ваш. От що лично, от давайте будемо так говорити, ви, да?
Давайте.
От що ви зробили для цього, щоб ця птиця на сьогоднішній день була, ніколаївська? Ведь її практично уничтожили, ніколаївську птицю, її вивезли за кордони, за все. От ви що зробили? А я вам скажу, що треба зробити.
Я особисто. Ні, давайте так.
Да, я вас слухаю.
Якщо ви задали питання, то ви ж дайте мені шанс ви відповісти.
Да. Так я ж хочу відповідь, да.
Так. Я все життя пропагую політ миколаївського голуба.
Так.
Все життя.
Так.
Отак, як я прийшов до аматорів, які тримали цю породу, як побачив, як вона раніше утримувалася, як вона раніше тренувалася і показувала польоти.
Угу.
Оце мене засіло в пам'яті, я її ще бачив як на чистому аркуші, і я все життя займаюся тренуванням миколаївської птиці, а потім вже коли взяв камеру в руки, я завжди, коли тільки десь побуваю, я завжди стараюсь пропагувати польоти миколаївського голуба. Більш кращої популяризації цієї діяльності, я думаю, що не можна придумати.
Ви пропонуєте цю птицю.
Я пропагую її, да.
Да, а я от говорю, що для цього ви зробили в своїй житті, щоб ця птиця була.
Я її тримаю.
Щоб нею було заінтересовано. А я, дайте я вам відповідь дам. Знаєте, що нас зробить в першу чергу?
Що?
От як ви дивитесь на цей варіант який, це варіант сильно шикарний. Я живу в Ніколаївській області, Криве озеро. Знаєте таке?
А я там був.
Ну, я з товаришем ми робимо організатори виставки. Тут Саша Крижанівський є, довольно унікально, його вольєр там в углі.
А Саша є?
Да, Саша воно стоїть, звісно. А чого ж ні?
А я до нього зараз підійду. Я в нього був.
Да. І, да, він хороший голубятник, він як людина хороша, і все остальне. Да.
Підтримуй, да.
А дивіться, що нас зробить. От Заїжджаємо в ці ворота, да? З дороги. От заїжджаємо на цю територію, і оце, считайте, Ніколаївська область починається. Или, верніше, город Ніколаїв. А що не зробити отак? Зробити шикарний постамент і красивого льотного ніколаївського голуба. 2 на 2, 3 на 3 зробити.
А, якийсь монумент зробити, так?
Да, а чо би і ні? А чо би і ні? І от коли гості приїжджають, любі, да, така заінтересована. Город-герой Ніколаїв наш, да? І голуб, город голубятник, знаменитий ніколаївський льотник.
Ну,
Да? А чо би ні? А я вам скажу, що так не роблять.
увіковічити це, да?
Да. Це давно треба було. А потім ми робимо висновки. А молодіж у нас не займається, а молодіж у нас сидить в інтернеті, в мобільних телефонах. А от скільки їде, да раз голуб, да, я заінтересувався, да, як ви думаєте?
Як вас звати?
Віталій мене звати.
По батьку як вас?
Віталій Володимирович.
Віталій Володимирович.
Да.
Ви знаєте,
Я вибачаюсь, що я сильно вибачаюсь.
да.
І кожний по 100 гривнів, по 300, по 500 дав. Дивіться, скільки голубятників є, да? Поки наше покоління ще є. По наше покоління, як уйде, мало буде голубятників, повірте мені, мало. І поки ми є, кожен дасть по 200, по 300, я зараз тисячу дам. І ми можемо це все зробити. А заїжджаєш, город Ніколаїв, постамент такий і Ніколаївський голуб.
Володимирович, почекайте. Я розумію вас. Ви коли влилися в цю голубину справу?
Голубину справу?
Да. Коли ви почали стали займатися голубями?
Значить, я вам скажу зараз, років, ну, конечно, з детства, з першого класу, років 48-50.
Ну, ще хлопчиками чи ні? А тоді багато влилося, багато було голубятників, тоді такі, як ви?
Да, були. Були.
Займалися, так?
Ну, як багато? Що ти, слово багато?
Да? А пам'ятки тоді стояли?
Я не знаю, це було при Союзі, я говорю зараз при нашій Україні.
Ні, ви почули мене чи ні?
Я не знаю, я не бачив города.
А пам'ятники, які ви кажете, тоді стояли десь чи ні?
Ні, я не бачу.
От бачите? Ви зрозуміли?
Да, от я не бачу.
Ви зрозуміли?
А ми то можемо зробити?
Ви зрозуміли це чи ні?
Ну як, на ваше усмотрення, це хорошо я говорю чи погано?
Ви хорошо, хороше, але це справу не вирішить. От що.
А що це не вирішить? Це справу вирішить 50% сразу.
Не вирішить, ні. Тому що виростають покоління, виростає вже люди,
Та й що? Так покоління буде дивитися на це все. Що були наші діди, були наші батьки.
вони дивляться в інтернет.
Ні, в мене сьогодні хлопчик підійшов 12 років. 12 років. Хлопчик, я може він буде дивитися у Ютубі. Підійшов і говорить мені, от я хочу таку пару голубей. У мене ваганці були двохчубі, орехові.
Угу.
А я кажу, ти держиш голуби, з мамою прийшов, да, ти держиш голуби, да, держу голуби. Я вже маточник сформував, 12 років дитині, маточник він сформував.
О, ну хтось вплинув на нього, да.
Мама тільки, та не треба не впливати, воно заложено в людині.
Згоден, згоден, да.
Да, не треба там впливати, насильно мил не будеш.
Але треба ще, щоб воно проклюнулося.
І мама показує.
Та ви що, там батько, столяр, по-видимому. Він таку голубятню, такі вольєри поробив, маточник. Він зробив маточник 12 років. Тож де ж тут діти голуби, да? І якщо вона в мене стояла та пара 700-800, я йому віддав за 400 гривень. Бо тому що одне слово на мене конкретно надавив. 12 років він зробив маточник, збив маточник. Мені приємно, що я б йому і даром віддав.
Да.
Цій дитині я віддав би даром.
Ну, ви знаєте, нам дуже важко, так скажемо, повести справу, щоб молодих сюди трохи залучити. Зараз дуже важко.
Ні, не важко, не важко, ми багато.
Світ помінявся.
Оце наше ще друге упущення, упущення наше друге йде.
Світ помінявся, ну, Павло Володимирович.
Перше, ми що сильно велику ми чепуху таку зробили, що це ужас. Ми уничтожили ніколаївську птицю при совєтській власті. Наша птиця в Молдавії. Вивезли в Молдавії. Ну, що за гроші? Все роблять гроші. Вивезли в Молдавію. Я їздив до родичів в Горький, Нижній Новгород, за Москвою, з Кривого озера, 2000 кілометрів. Я зустрічаю нашу ніколаївську птицю. Вони вже ці уроди, їх по-другому не можу. Це наші ленінградські світлячки. Ніколаївська наша птиця. 2000 кілометрів, ребята. Це ще якісь, ще якісь, понимаєте? Як ви не заберете у бакінські голуби з Баку, бойні бакінці, так не можна забрати ніколаївську птицю від нас.
Да, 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 да.
Це наша ніколаївська птиця. Немає якогось київського світлячка, немає там ще що-то.
Да.
Це все перевели.
Да.
А птицю ми просто уничтожили. Ми вивезли стару низького походу птицю, яку я йшов у школу кидав, і в 2-3 часа я йшов з дому, з школи додому, вона ще була в небі. Я був в першому, другому класі.
Володимир, ну, певно, що стало не так уже, але не так трагічно. Є птиця, є по Україні.
Ні, ну є птиця, є, є.
Я стільки спілкуюся, стільки їжджу, зустрічаю, слухаю, є, є, є.
Ну я просто другий раз. Я бачу, як ви їздите по людях, в гості приїжджаєте, да.
Є голуби, є літаючі, є красиві, так що не так трагічно, да.
Є, я говорю, є, ними треба займатися. Ну, птиці, согласіться, скільки уничтожили птиці, понимаєте? Я під Одесою заїжджаю до одного товариша, тільки раз подивився, красні, такі подвишньові, цвіт гнилої вишні, там є таке під Одесою, ну, Чапаєва.
Угу.
От, я то колись на машині робив асфальт, стелили ми. І ми о, Саші заїхали, заїдьте. Грудка така рябенька чуть-чуть. І всі один в один такі, там пару штук жовтих було.
Угу.
Я раз подивився, посадка низенька. Без грудки вверх, льовики середні такі. Я кажу, не поняв, це що, стара совєтська птиця? Він раз на мене, Андрюша, цей подивився, каже, да. На дворі жара, ми їхали з Овідіополя, з виставки. На дворі жара більше 30 градусів жари.
Вітрини немає, вітрини немає. І він каже, я кажу, та вони ж нікуди не підуть. Вони говорять, хто не піде? Щас побачите. І він тако не в ямі живе і не на бугру, тако якось, як на подвишеності. І він троє штук кидає, каже, більше не буду кидати. Кидає троє штук, і вони пішли. Отако стоять шариками. Саша подивився, Крижанівський на мене, я на нього. А він каже, це ж стара совєтська птиця. Він каже, да. І він нам говорить, хто винуватий? Ви винуваті. Я її сохраняв.
Ну, взагалі, да.
Батько мій сохраняв, передав мені. Я її не вивозив, каже, на Молдавію, не міняв на вино. Каже, понімаєш, на коньяки не міняв.
Да.
А я її, каже, сохранив. Скільки пара? 1000 гривень. І правильно чоловік робить. Ми все продали, блядь, нічого в нас вже немає. Все.
Да, ясно, да.
А за постамент, если вы снимаете, да, за постамент красивый.
Ні, ну ідея така приваблива.
Понимаете? Вот ваш, ви ж люди уважаемі, я ж дивлюсь YouTube, я часто вас дивлюсь, да.
Да, да, привабливе. Да, дякую.
Вот вас там приїжджає по 5, по 6 чоловік, по 10 чоловік, да? На гони там ви приїжджаєте, там, на маточники, понятно, там. Я все це понимаю. Ну от посоветуйтесь з людьми, скажіть, от зустрів у мене чоловіка, да, дайте відео, хай подивляться, да.
<laughs> От хай всі почують, от хай всі почують, напишуть.
От що не зробить, да. Да.
От ви будете подивитись відео, вам там напишуть.
Да, хай, пожалуйста. Я погано нічого не сказав, я ж не сказав, давайте мені гроші здайте, я зроблю це сам, да.
Да, да,
Я перший здам 1000 гривень, я щас здам 1000 гривень.
да, да.
Зробіть. От, заїжджаєш, як в цей бус заходиш, воно, заїжджаєш.
Приваблива ідея.
Город Ніколаїв, там написано, город героїв, да?
Да.
І рядом.
Чайка намальована, да?
Бом, льотний красивий голуб, з крилями льотний красивий голуб. І все. Это ж наша гордость Ніколаївська.
Да.
А ми її нема, ми її бачимо в клітках і в вольєрах.
Да. Да, згоден з вами, да, Володимир?
Все. То я вам говорю так, як є.
Да, згоден, дякую, дякую, да.
Будьте здорові. Да.